Вулиця Автоливмашівська вже не перший рік асоціюється у водіїв не з дорогою, а з танкодромом. Пересування в цьому місці автолюбителі називають екстремальним, адже в'їхавши в одну з численних калюж, можна залишити в ній частину своєї машини. Часто, кажуть перехожі, з глибоких ям поламані автівки витягують лише на буксирі.
З ужасним просто. Та ями всюди. Ви що, не бачите, що ями всюди? Дуже катастрофічно страждає машина. Ремонт дорогий, запчастини дорогі. Так що бачите, що маємо, то маємо.
Відчуття так, якби їздив на поїзді, чесне слово. Тудух, тудух, тудух на поїзді. <laughs> Одно слово тільки. <laughs> Сама дорога показує, що воно може з машиною зробити. Може тяги погнути, наконечники, шарова опора може вилетіти, все що завгодно. Одного разу на цій же машині я їхав, то загнув собі диск, що спустило колесо. Отак, мусив міняти запаску.
На численні скарги водіїв комунальники пообіцяли покращити стан дорожнього покриття в проблемному місці вже цього тижня. Щоправда, лише за умови хорошої погоди.
Ми планували навіть сьогодні поїхати, але тут знов погода нам не сприяє. Тому тільки перестане дощ, я думаю, що ми там на цій неділі почнемо там працювати. Ми знаємо, що робити, ми її просто зріжемо і, можливо, засипемо або щебнем, поки, або різаним асфальтом. Ну, будемо працювати.
Косметичного ремонту, обіцяють комунальники, зазнає і сусідня з Автоливмашівської вулиця Юності. Там також заасфальтують найбільші вибоїни. А от розраховувати на капітальний ремонт доріг в промисловому районі не доводиться. На таку розкіш в бюджеті немає коштів.